Зараз я вам прочитаю дещо, саме головне. І побачив я нову землю, бо перше і небо, перша земля проминули. І моря вже немає, і бачив я місто святе, Єрусалим нове сходить з неба від Бога. Приготоване, мов молода, прикрашена для свого чоловіка. Чув я від престола голос гучний, що казав: «От житло Бога з людьми, і Він житиме з ними, і вони будуть його народом, і сам Бог буде з ними, і обітре кожну сльозу з очей їхніх, і не буде вже смерті, ні скорботи, ні плачу, ні болю, бо попереднє минуло». І сказав він мені: «Хто сидить на престолі? Ось нове все творю». І каже: «Напиши, бо всі вірні і правдиві». І сказав він мені: «Сталося, я Альфа і Омега, початок і кінець. Я спраглому дам даром від джерела життя. Хто переможе, унаслідує, і буду йому Богом, а він мені буде сином. Боязливим же і безвірних, мерзотних і душогубів, розпусних і чарівників, і ідолоположників призначено озері, що горить огнем і сіркою, то смерть друга». І прийшов один з сімох ангелів, що мали сім чаш, наповнених сімома карами останніми, і говорив зі мною, кажучи: «Ходи, я тобі покажу молоду дружину Агнця». І поніс мене в дусі на гору, і показав мені місто святе, що сходить з неба від Бога. І славу Божу, а його світильник схожий на самосвіт, і коштовність, як яспис кришталевий. А побачив я мур яспис, місто золото чисте, схоже на скло чисте. А 12 брам, 12 перлин, кожна з брам була і однієї перлин, а вулиці місто золото чисте, мов скло прозорчасте. Усе і в храм я не бачив у ньому, бо Господь Бог Вседержитель, Агнець йому храм. Місто нема потреби ні в місяці, ні в сонці, щоб йому світили, бо слава Божа освітила, а його світильник Агнець. Ходитимуть народи світлій землі, принесуть йому славу і честь, славу до нього, і брами не будуть уже зачинятися вдень, ночі ж там не буде, і перенесуть славу і честь народів до нього, і не війде до нього ніщо нечисте, ані той, хто чинить мерзоту, лжи, а тільки ті, що записані в книжці Агнця. Усе я вам розкажу, що скоро настане суд Божий, скоро настане прекрасне життя на небі, де ми будемо радуватися, де ми будемо блаженствувати, де ми будемо жити вічно, де буде мир і спокій, і тиша безкінечна. А жона Агнця – се я, се я його жона, і я буду з ним поруч царювати на небесах. Я буду, як Ісус, Він мені дасть владу над землею, над небом. Я зможу судити вселенну. Я зможу давати людям життя і відбирати. Я буду людей навчати, наставляти, доки я живу в земному тілі. А коли я піду, я буду поруч з Ісою царствувати на небесах і буду поруч з ним сидіти на престолі. Я буду поруч з ним, і я буду, як він, на рівні його. Він мені все відкрив, що я його жона, і я йому належу як мужу небесному, а я йому належу як жона йому небесному. Я належу йому повіки, він мій Господь, Спаситель, Бог мій, і муж мій небесний, а я його жона, і віддана чада його. Хай буде Богу вся слава. Амінь.